Доброго дня. Сьогодні хотів би показати ферменти, які ми відправляємо для клієнта. Людина взяла на 17 тисяч, вона вже практично закінчує легалізацію для продажі готового свого продукту в домашніх умовах. Тому люди вже зараз запасаються і будуть робити свій продукт. Також хотів звернути вашу увагу, ми вже вибудували два поверхи винокурні нашої. Я спеціально це роблю і буду показувати, як таких мінімальних ми зробили так, 4,5, трошки більше, на 9 метрів. Тобто, виходить 41 квадрат у нас. Це є мінімальні розміри для домашньої винокурні, де ви можете легалізуватися і вже почати робити. Далі я буду показувати, як ми будемо обладнувати, як ми все будемо робити. Там ще в нас є другий поверх дегустаційний. Тобто ми робимо все для того, щоб вам показати, як можна з нуля. Тут був просто фундамент, нічого не було. Я то з часом ще буду показувати, от з чого ми починали і як ми рухаємося в нашій ситуації. Тут ми легалізуємося, візьмемо ліцензію і будемо виробляти продукт, який вже будемо давати в реалізацію. От така ситуація. Удачі всім, здоров'я, тримаємося.